Це друга частина мого відео, і я продовжую розповідати про своє свідоме споживання. До речі, є ще дуже важливий момент. Ми з чоловіком ніколи не заощаджуємо на здоров'ї. Тому ви можете побачити багато баночок з вітамінами, коктейлями, додатковими вітамінами для волосся, шкіри та нігтів, пребіотики для шлунково-кишкового тракту, також іноді пробіотики, і ще не допила свою баночку з магнієм додатково.
Здоров'ї.
Я розумію, що щоденним харчуванням майже неможливо набрати необхідну кількість вітамін.
Я
І це треба усвідомлювати, тому що якщо це ігнорувати, то проблеми зі здоров'ям будуть сипатись одна за одною.
ти.
Однак це не означає, що треба несвідомо скупувати все, що ви бачите в каталозі.
Що треба каталозі.
Порадитись з дієтологом про те, що вам необхідно на зараз, щоб покращити, наприклад, травлення, або свій сон, або норму споживання білку, або як зменшити кількість калорій на день, покращити свій перекус для того, щоб схуднути або набрати м'язи.
Щоб ку день.
І як правильно всі ці продукти вписати в свій щоденний раціон.
Їх
Їх треба вписати так само, як і щоденний догляд за обличчям. Бо, повертаючись до нашої теми, ми все ж таки говоримо про свідоме споживання. Бо просто багато відкритих корисних баночок самі по собі не працюють, якщо їх правильно не споживати.